А от цей самий сорт, мій дюшес, відібраний на воздушку. О, тут і мінералка, тут і сапання, тут, коротше, мінералки стики, що от видно було, яка була пшениця. Стоїть чорна, а він стоїть салатовенький, ніфіга немає. Він нижче коліна навіть. Тобто він жовтіє, він хворіє. А ось це з місцевих фермерів я купив. От, на даний момент стрілка вже метр досягла. От, місцевих фермерів в Бердичеві я купив. І він то, що треба. Купив 9 кг, от посадив його тут, на цьому участку. Він не хворіє, в нього проблем ніяких немає. Я його от іменно вже аж почав їм займатися в квітні. Він у мене не сапав, він садився навіть. Тобто тут була колись межа, розділяючи два городи. Тобто він садився в таке саме найгірше місце, яке можна було вибрати, от він туди був посаджений. І він найменше оброблявся, не було такої інтенсивного обробітку. І він кращий з усіх стоїть. Він стоїть зелений, темний і хорошо росте. Тобто менше роботи, краще росте. Це озимо ярий. Дали, типу, сіять можна на зиму, сіять можна весною, не знаю, подивимося, що з нього буде. А це мені сусід підкинув. От, теж метрові стрілки. Темно-зелений, хоча у них він так не поріс, він взагалі не мав ніякого забарвлення. От. Тут зараз вже пішли такі проблеми по листку. Нормальний. Це нормальний. От ще зараз ще покажу сорт. Це сорт Софіївський. Мені подогнали. Собі на посадку дядько, який садить по 7 гектарів. От. От. Хвора цибулина. Не то, що вона хвора, вона хвора із-за того, що вона не була посаджена глибоко, вона була зверху. Тобто якість посадки взагалі плачевна. От. Інтенсивність обробітку землі тут була максимальна, бо я його готовив під посадковий матеріал. От, хочу з нього отримати. От. Стрілка. Все здорове, все огромне. Цей часник формує по в районі 8 зубків. Таких доволі крупних.
А дюшес, я не знаю, чи то настоящий дюшес, але той в мене, як я купляв, мав він такі 4 зубочки, потолок 5. Ну, він в цьому році мені сформував від 2 до 4. От. На сьогоднішній день, це якийсь там травня, ой, червень. Маємо от такі зубчики. Я цей часник залишу тільки на воздушку. Може, рядочок візьму, залишу, щоб все-таки був посадочний матеріал, а все остальне на воздушку. І треба получати свою еліту. От є цікавий, ну тут морква в мене. Моркву просто сію, прискаю гізогардом і все, і викопую, більш нічого не роблю. От. А тут у мене є цікаві експерименти. Я сіяв сою з інокулянтами. З попілом, обробляв її так як Фукуока. Шарики, попіл і бактерії. От, видно. Є бактерії, є інокуляція, це австралійський сорт. Случайно нам просто знайомі привезли. От, вона така якась рябенька, темно-синя. Її тут невеличка площадь. Подивимося, вона спаржева. От. І я всю квасолю, яку мав, я її всю обробив попілом, фосфонтерином, біополіцидом. Це імунітетні бактерії, фосфорні бактерії, плюс інокулянт, плюс попіл. Я поробив такі з неї шарики і в сівалку, і посіяв вручну. Подивимося, що з неї буде, який буде результат. Це плетюча така була здорова, здорові такі боби. Цікаво, що з неї буде. Поприскую я її міурою сьогодні-завтра. Ну і будемо бачити.